Вівторок першого тижня Великого посту, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби, дібр життя подателю, прийди і вселися у нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші, з книги, буття читання. Тоді сказав Господь: нехай будуть світила на тверді небесні, щоб віддаляти день від ночі, і нехай вони будуть знаками для пірроку, для днів і років, нехай будуть світила на тверді небесні, щоб освітлювати землю. І так сталося, і зробив Бог два великі світила. Світило більше правити днем, а світило менше, правити ніччю і зорі. І примістив їх Бог на тверді небесні, щоб освітлювати землю та правити денем і ніччю і віддаляти світло від темряви. І побачив Бог, що воно добре, і був вечір, і був ранок, день четвертий. Тоді сказав Бог, нехай закишать води живими створіннями, і нехай птанство літає над землею по підтвердю небесною, і сотворив Бог великих морських потвор і всілякі живі створіння, що повзають та кишать у воді за їхнім родом. І всіляке птанство крилате за його родом, і побачив Бог, що воно добре, і благословив їх Бог, кажучи: Будьте плітні, множтеся і наповняйте воду в морях, і птанство нехай множиться на землі, і був день, і вечір і був ранок день п'ятий. З книги приповідок читання. Мудрість по вулицях голосить, свій голос по майданах піднімає, на роздоріжжях гомінливих кличе, при входах у браму в місці виголошує, докіль придуркуваті дурноту любитимете. Доки насмішники кохатимуться у насмішках, безумні ненавидітимуть науку, верніться на мою дорогу, ось зілю на вас мій дух, слова мої звіщу вам за те, що ти кликала, я та ви зреклися, як простягала руку, ніхто не хотів зважати. За те, що гордували всякою порадою моєю, моїх докорів не сприймали, то я буду сміятися з вашого нещастя, я буду кпити, як на вас страх надійде, як страх на вас надійде, немов буря, злетить на вас нещастя, немов вихор, коли на вас наляже гніт і смуток. Тоді будуть до мене кликати, Та я не обізвуся. будуть шукати мене пильно, але не знайдуть за те, що вони зненавиділи науку, страху Господнього не прийняли, поради моєї не бажали, знехтували всі мої докори, тому плоди своїх учинків їстимуть. Наситяться задумами своїми, бо відступництво навігласів їх убиває, і безтурботність дурнів губить їх. Хто ж слухає мене, той житиме безпечно і буде спокійний, не боявшися лиха. Слово Боже з літургії прежди освячених. Дерів. Від Єв... Матея Святого Євангелія читання. Тоді один із дванадцятьох, що звався Юда Іскаріоцький, подався до Первосвященників і каже: Що хочете мені дати, і я вам видам його? Ті відповіли йому і відважили йому тридцять срібняків. З того часу він шукав доброї нагоди, щоб його видати. Першого дня оприснутів приступили учні до Ісуса і питають, де хочеш, щоб ми приготовили тобі їсти Пасху. Він відповів їм, ідіть до такого ось одного. В місто і скажіть йому, учитель каже, час мій близько, тож у тебе споряджу Пасху з учнями моїми. Учні зробили так, як їм звелів Ісус і приготували Пасху. Коли ж настав вечір, сів він до столу з дванадцятьма учнями, і коли вони їли він промовив, істинно кажу вам. Один з вас мене зрадить. Засмучені глибоко почали кожний з них запитувати його, чи то часом не я Господи?» Він відповів, хто вклав зо мною руку в миску, той мене зрадить. Син чоловічий іде, як написано про нього, та гори тому чоловікові, що зрадить Сина чоловічого. Ліпше було б такому чоловікові не народитись, а юда зратник його і собі озвався. «Чи, ти, чи то часом не я, учителю, каже Ісус до нього: ти мови. Коментар. Дорогі мої, Юда мусів чимось сильно вразитися, розчаруватися, якщо відважився на такий ганебний крок. Перед тим, як він пішов до переосвященників на змову, було непорозуміння, у якому учні нарікали на нерозумні витрати коштів. В Євангелії від Івана сказано, що це був власне Юда, не тому, що турбувався про бідних, але тому, що нишком крав зі скорбоні, іноді наші Оправдання можуть виглядати дуже вірогідними, проте це не має жодної вартості, якщо в центрі задуму стоїть якась неправда або ж лише власна вигода. Ти можеш попросити сьогодні у Господа дару вільного серця. У Юди, був власний інтерес. Можливо, він мав якусь нагальну потребу, а може, це була просто сліпа людська жадібність. Хто знає, ясно і зрозуміле є лише одне. Він щось приховував від Господа і своїх співбратів. Ти завжди можеш про все поговорити з Ісусом. Представити йому всі свої потреби і очікування, знаючи, що насправді найглибшим твоїм бажанням є бути любленим, що ніхто не спроможний тебе любити більше за Господа. Зрада залежить належить до найтяжчих злочинів проти дружби, проти любові. Переживши зраду, ми часто твердіємо серце, перетворюючись на розчарованих людей зі спустошеною душею. Сьогодні ти можеш прийти ще раз свій досвід пережитої болючої зради, але вже не, в, не самотужки, а з Ісусом, якого теж колись зрадив друг. Апостол вибраний з любові. Проте зрада і смерть не є останнім словом цієї історії. Сьогодні ти можеш щось змінити також в твоєму досвіді завдяки силі прощення і присутності Христа. Якщо хтось не відкликається твоїй пам'яті з болем, можливо, це людина. За яку Господь тебе просить молити, може статися, тобі також потрібно прийняти прощення, довір Господем і все, що сьогодні збентежило і заторкнуло твоє серце, так як роблять це діти по відношенню до своїх люблячих батьків. Подвижницькі настанови єфрема сирійського продовження. Не тільки на помисли повинні ми зважати, але насамперед на рішення нашої волі прийняти їх або ж протистояти їм. Хлібороб засіює землю, але не все приймає вона, так і розум засіює думками нашу волю. Але не все вона схвалює і приймає. Від того, що прийняла земля, очікує хлібропрожаю. За те, що схвалила і прийняла наша воля, Бог вимагатиме відповіді. Людей, які поводяться природньо, апостол назвав душевними, тих, що водяться проти природньо, тілесними, духовними ж людьми є ті котрі своє єство перетворюють на дух, Бог знає і природу, і волю, і сили кожного, зашиває у них своє Слово і відповідно до можливостей кожного, вимагає діл, надприродньо проникаючи до душі і духа, до єства і волі, не силуючи її. Якщо людина вдовольняється природні, то Бог не карає її, тому що визначив міру єства і дав йому закон. Але якщо єство бере гору над волею, то Господь карає за ненаситність і порушення свого закону. Ненавиджу гріх, але перебуваю в пристрасті, відмовляюся від беззаконня, але мимохіть скоряюся перед задоволенням. Поневолив я природу свою гріхом. Він купивши мою волю, стає для мене необхідним, рікою лються на мене пристрасті, тому що з'єднав я розум свій сплоттю і розділити їх неможливо. Поспішаю змінити свою волю, але мій теперішній стан противиться мені в цьому. Поспішаю визволити душу свою. Але тисне на мене безліч боргових зобов'язань. Діявол злий позичальник не нагадує про борги, щедро дає позички, і не хоче, ніяк не хоче брати назад, домагається тільки поневолення людини, а про борги не сперечається. дасть борг, що багатілими пристрастями, і не вимагає від нас повертати назад те, що дав. Я хочу віддати, а він до того, що вже дав, додає ще й ще. Коли ж примушує його усяти, дає щось інше в аби було видно, що сплачує йому з його ж позички. Обтяжує мене новими боргами, бо до старих пристрастей додає нові, яких перед тим не було. Здається, що за старе сплачено, а він в'яже мене. Втягаючи все у нові пристрасті та нові обставини, змушує мене приховувати пристрасті і не сповітатися з них, спонукає жадати ще й нових, начебто нешкідливих, звикаю до пристрастей нових і, розважаючись з ними, забуваю про попередні, укладаю угоду з тими новими і повторно стаю боршником. Поспішаю до них, як до приятелів, і ті, що дали мені позичку, знову стають господарями наді мною. Хочу визволитися, а вони роблять з мене раба на продаж. Поспішаю розбити їхні окови, а вони заковують мене в нові, стараюся утекти з поля битви під знаменами пристрасти, але через обіцяні трофеї і дари. Стающий і їхнім управителем. О, геть від мене це рабство змія, геть гола до пристрасти, геть усі ці задав й нові гіхи, диявол і заставу дав, щоби купити мій розум, догаджав тілові, аби лише віддати йому до послуг душу, призвав на поміч юність, аби розум не знав, що діється. Прив'язав до себе недосконале мислення і як мідним ланцюгом тримає недалекий розум. Якщо той хоче утекти, не пускає, бо тримає на прив'язі, гріх муром оточує розум, зачинає двері знання, пристрасть постійно чатує біля ума, щоб той не звернувся до Бога і не перешкодив продати тіло присягає, що дбати про тіло зовсім непогано, і що за таку дрібничку не будемо покарати Наводить, як приклад, чимало запалутаних помислів і доводить, що їх неможливо дослідити, покликається на їхню неважливість, намагаючись доказати, що всі подібні речі буде віддано забутю. Ось чим тримає і зв'язує мене ворог. Обманом і лестощами. Той, хто грішить, Павло назвав тілесним. Римлян 7:14 гріх можливий там, де є воля Його чинити. Та між природою і гріхом посередниками стають навички. Пристрасті ж це те, що дається гріхом і приймається природою. Віддатися пристрастям. Означає віддати їм свою душу у рабство і збентежити розум. Адже гріх, перебуваючи в тілі, панує над розумом і володіє душею, підкоряючи її помічу тіла. Гріх править тілом як управитель, через нього обтяжує саму душу і стає немовби її господарем, бо дає розпорядження. І вимагає світу щодо виконання. Якщо треба завдати ударів, то через тіло наносить гріх. Гріх перетворив тіло на свій власний ланцюг і тримає на ньому душу, як вівцю на заріз, як птах, птаху, що високо ширяла, а тепер зв'язана ланцюгом. Не можу ані втекти, ані допомогти собі, тому що живим, я вже... що живим я вже мертвий. Дивлюся очима, але я сліпий, з людини став псом. Розумний, поводжуся, як безсловесна тварина. Але я прагну визволитися з ганебної залежності від пристрасти. Якщо допоможе мені в цьому Господь, якщо зглянеться він наді мною з великої милості своєї, то вибавить мене від гріха, і якщо зійшла на мене благодать свою, то спасуся. Певен я, що це можливо для нього, тож не втрачаю надії на своє спасіння, знаю, що безліч щедрот його переважить, безліч гріхів моїх. Вірю, що прийшовши, він усіх помилував і у хрещенні дарував відпущення гріхів. Визнаю це, бо я скористався благодаттю цією, потребую зцілення від гріхів, які я вчинив після хрещення. Але той, хто воскрешав мертвих, може мене і від них вилікувати. Я сліпий. Але він зцілив сліпо Відкинутий я, як прокажений, але він, якщо схоче, може і мене очистити. Гнітять мене гріхи, але вони не здолають Божого милосердя до мене. Господь помилував Закхея як достойного, мене ж помилує, як недостойного. Амінь. Молитва Єфрема, Господи, владико життя мого, духа лінивства недбайливості, властолюб'я і пустомовства відчини від мене, духа чистоти покори, терпеливості любові даруй мені служі Твоєму. Так, Господи і царю, дай мені бачити гріхи мої. І не осуджувати брата мого, бо ти благословений на віки вічні. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже очисти гріхи мої помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже очисти гріхи мої помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже очисти гріхи мої помилуй мене, без щесла на грішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже очисти гріхи мої помилуй мене, безще слана я, Господи, Прости мені, Господи, владико життя мого, Духа лінивства, недбайливости, властолюб'я і пустомовства відчини від мене, Духа чистоти, покори, терпеливості й любові, даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого. Бо ти благословенний на віки вічні. Амінь. Птерпивий за нас трасти, Ісусе Христе, Сену Божий, помилуй нас грішних, претерпивий за нас трасти, Ісусе Христе, Синну Божий, помилуй нас грішних, претерпивий за нас страсти, Ісусе Христе, Синну Божий, помилуй нас грішних. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним, нажавши відповісти, пишіть імена для кого ці благословення. Коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки, Пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!